Вітаю кожного, хто дивиться моє відео. Я сьогодні вирішила приготувати для своєї сім'ї пиріг. Дуже простий, інгредієнти дуже прості і готуються теж дуже просто. Тому вирішила поділитися рецептом з вами. І я приготую, і вам покажу. Може, комусь сподобається, і ви приготуєте теж. До чаю те, що потрібно. Приєднуйтеся і будемо готувати разом. Що нам буде потрібно для нашого пирога? Цукор, борошно, кефір, одне яйце і сода. Це що стосується тіста. Для крему нам буде потрібна сметана і цукрова пудра. А ще буде нам потрібний ванілін для нашого крему і для нашого тіста. Ось із цих інгредієнтів готуємо смачний пиріг. Зверніть увагу, що вимір інгредієнтів для нашого пирога знаходиться, ось як бачите, всі інгредієнти в стаканах. Бачите, стакан кефіру, стакан борошна, стакан цукру і стакан сметани. Але в кожному інгредієнті, хоч він і в стакані, знаходиться своя вага. Я в описі під відео вагу напишу, тому що стакани бувають різні. Ну, у мене ось такий, тому у мене буде по таких мірках. Що нам буде потрібно з самого початку? Дивіться, ми беремо ось кефір, виливаємо сюди ось у миску, додаю сюди ось соди. Соди одна чайна ложка з гіркою. І гарненько ось так розколочуємо. Нам потрібно, щоб сода погасилася. Ось дивіться, яка тут проходить реакція. Дивіться, як тут погашається наш, наша сода. Ось так це має бути. Гарненько потрібно розколочувати, щоб сода наша погасилась. Ви запитаєте, чому кефір жовтий? Признаюся вам чесно, що в рецепті в мене написано кефір. Але справа в тому, що я вирішила зробити його із йогурту. Я думаю, так буде смачніше. Ви можете готувати хто що хоче. Можете брати або кефір, або йогурт. Різниці немає. Но з йогуртом ще смачніше, тому що це в мене абрикосовий. Все. Відставляємо в сторону і нехай трішки постоїть. Слідуючий крок у нас: беремо яйце куряче і додаємо сюди цукор.
Трішки ось розмішаю ось так. Додам сюди ще трішки ось ваніліну, ванільного цукру. Це поки що, ось бачите, в мене вийшло ось так. І тепер буду блендером розбивати яйце з цукром, щоб цукор розчинився. Е, можна це робити ось таким розмішувачем, ось таким, якщо у вас немає блендера, або ж ручним блендером. Так буде набагато швидше. Тому і я, щоб було швидше, ось буду збивати своїм блендером. І ось нехай так збивається. Ось до такого, дивіться, стану збилося яйце з цукром. І тепер знову я включу блендер і ось малесенькою цівочкою буду додавати наш йогурт із содою. Продовжую. Ось так це виглядає. Я додам зараз ще швидкість і хвилиночок дві ось так нехай зіб'ється. Ось така, дивіться, суміш вийшла в мене. Ой, аромат такий ванільний стоїть. І тепер продовжуємо. Поміняла я насадку для збивання тіста. І тепер е, зараз я зроблю невеличку швидкість і буду порціями додавати борошно, і нехай воно у нас помаленьку збивається. Тістечко наше розмішується, і нам потрібно розігріти духовку. Все, ось бачите, тісто розмішалось, ось воно має такий, дивіться, вигляд. Воно у нас трішечки густіше за сметану. Дивіться, ось бачите, ось такий воно має вигляд у нас. Це все, у кого немає блендера, робите вручну.
Тістечко наше готове. І тепер у форму наливаю олії. Гарненько, ось так гарненько, вона зайва не буде. І тепер гарненько розмазуємо, щоб добре розмазалося у нас, щоб не прилип наш пиріг. Можна використовувати і масло, але я більш полюбляю олію, тому що масло може пригоріти. Тому ось так. І тепер виливаємо сюди наше тістечко. Ось так рівномірно воно у нас розподіляється. Ось такий це має вигляд. І тепер ставимо в розігріту духовку. Все, пиріг в духовці. І будемо випікати при температурі сто вісімдесят градусів десь тридцять п'ять сорок хвилин. Але все залежить, в кого яка духовка. Тому будемо випікати і дивитись за його станом. Ну що, провіряємо наш пиріг. Бачите, сто вісімдесят градусів ось у мене тут. Він пікся. І ось такий спікся. Ну ще попробую. Ні, ще, ще трішки, бачите, наче паличка ще й суха вже. Але ще хай хвилиночок чотири постоїть, попечеться. Пройшло у мене тридцять хвилин. Дістала я вже пиріг ось із духовки. Дивіться, яка це краса. Отакий у мене пиріг вийшов. Ні підгорів, нічого. Дивіться, який гарненький. Ось така смакота. І тепер нехай він у нас холоне. Пиріг у нас холоне, а ми з вами зараз зіб'ємо крем, щоб його перемазати. Сметану ось висипаємо сюди, виливаємо, вірніше, у чашу міксера і ставлю збиватись сметану. Тепер додаю ванілін, ванільний цукор. І маленькими порціями додаю цукрову пудру. І так збиваю до готовності. Ну що ж, дивіться, сметанка вже збилася ось гарненько. Дивіться, яка густенька. Ось так це в мене вийшло. І тепер потрібно нам на блюдо дістати наш пиріг. Я ось беру ось так легесенько підважую його.
Тепер ось обережненько ось так перевертаємо. Все, наш пиріг ось перевернутий вже. Ось такий він, як бачите, отак виглядає знизу. Ось така виходить смакота. І тепер потрібно його розрізати навпіл. Ось так беремо, легесенько, не спіш. Можна ниткою, ну, я краще ножем. Так ось обережно, обережно. Все, розрізала я. І тепер ось так обережно перекладаємо ось у миску цю. І тепер будемо перемазувати. Беремо нашу сметанку ось так, виливаємо сюди. Ось так гарненько, ось так розмазуємо. Ось так рівномірно, гарненько, щоб це в нас вийшло. Ось така виходить у нас смакота. Можна ще трішки додати. Сметанка ніколи зайва не буває. <laughs> Так, тепер я ось згадала, що в мене є ще ось сушені горішки, ось так потрусим, чищені. Ось такі, бачите. Можна не перемазувати, це по бажанню. Ну, я показую так, як роблю я. А ви вже дивіться самі. Ось так горішки сюди, не шкодуючи. Це буде дуже смачно. І тепер закриваємо оцією частинкою, яка в нас залишилася ось тут. Ось так беремо раз і закрили. І тепер нам потрібно знову пересунути наш пиріг ось в це, в це блюдо, тому що там мені буде зручніше. Ось так беремо і легенько ось так перекладаємо. І тепер обережно поправляємо. Ось так це має вийти. І тепер заливаємо верх сметанкою.
Це така виходить смакота. В кого більша сім'я, можете взяти двойну порцію інгредієнтів. Тоді він у вас буде більший, вищий. Ну, нам такої достатньо буде. Такого пирога, такої кількості. Ось так гарненько так нальємо. Ось така виходить смакота. І тепер ось так. Прикрашайте на свій розсуд, як кому подобається. Хто як любить, хто як вміє. <laughs> А хочете, то прикрашайте так, як ось показую я. Ось так, такий у нас буде смачнючий, присмачнючий пиріг. Тільки гляньте, яка це виходить краса. Ось такий вигляд поки що має мій пиріг. Ось так він у мене виглядає. Дивіться, тут ось так гарненько вийшло в мене. Можна прикрасити ще, притрусити кокосовою стружкою, можна тертим шоколадом. Ну, а я зроблю трішки по-іншому. Зараз вам покажу. У мене є ось ягідки заморожені лохини. Хто спостерігає за моїм каналом, той знає, що в мене на дачі є лохина. І ось я зібрала врожай і заморозила. І тепер будемо прикрашати наш пиріг. Це буде і смачно, і красиво. Ось така виходить краса. Щоб не забирати вашого часу, я зараз прикрашу і вам покажу. Ось так у мене це вийшло, дивіться. Ось така вийшла краса.
Десь хвилиночок на сорок ставимо до холодильника або в холодне місце, щоб наш пиріг трішки пропитався. Ось такий у мене пиріг. Чекаємо, я вам ще покажу, який він у розрізі. Пройшла вже година у мене, і я хочу ось розрізати і показати вам, який же він в розрізі, наш пиріг. Ось отак ми розріжемо. Ось так візьмемо. І ви подивіться, яка це виходить смакота. Ви тільки гляньте. Ось така виходить смакота. І ложимо ось на тарілочку. Хочу вам ближче показати, який він в розрізі. Ось бачите, ось такий. Така виходить смакота. Дідушка Юра прийшов з роботи, <laughs> і його чекав ось такий сюрприз. Ану, дід, розкажи.
М. Шедевр.
Не може бути.
Як завжди.
Я вже не стала хвалить, бо скажуть, що своє хвалю.
Дуже, дуже, дуже смачний.
Правда смачний?
Дуже смачний, дуже. М.
Слава Богу, що тобі сподобалось. Чоловік попробував. Дуже йому сподобалось. Зараз попробую я. М-м-м. Справді. Дуже і дуже смачно. О, як це смачно. М-м. Інгредієнти такі знайдуться в кожного. Незатратний і такий смачний пиріг. Повірте на слово, дуже-дуже смачно. Нам ще й горішка є. М-м-м. Смакота. Ось так я разом з вами приготувала пиріг. Якщо вам сподобався рецепт, обов'язково приготуйте. Це дійсно дуже смачно. Інгредієнти такі, я впевнена, що є в кожній, в кожної хазяйки. Тому готуйте і смакуйте. А на сьогодні в мене все. Якщо вам сподобався рецепт і моя робота, ставте лайки, коментуйте, мені буде дуже приємно. Заходьте на канал, підписуйтеся, там дуже багато чого цікавого, може, знайдете для себе. Хочу побажати вам всього доброго і бувайте здорові!